Через село Клишки проходить дорога державного значення Вороніж-Клишки-Собич, яку планували відремонтувати ще до повномасштабної війни. Роботи розпочалися, але через брак коштів призупинились. Мешканка села Клишки спеціально приїхала на сесію міської ради, аби розповісти про проблеми через дорогу по вулиці Бойка, яку на їхній вулиці засипали боєм цегли, бетону та скла. Вона звернулася з проханням відремонтувати дорогу.
Я ніколи не приходила на такі засідання далі своїх клишковських депутатних засідань. Але звиняйте, я прийшла, я чужа людина, хоча громадянка цієї громади. По-перше, ви мене трішки в шок.
Говоріть, говоріть конкретно, по суті.
Трішки кинули в шок.
По суті.
О. Ну, це нічого. Сказати те, що в якому шоці живе, живемо ми, мешканці вулиці Бойка, це ад. Це цементна дорога, яка двадцять п'ятого грудня двадцять другого року була засипана чорт чим, як кажуть, е, і галька, і якісь каменюки, і бите стекло. По цьому ми ходили, двигались цілий рік. Але вже ж нам це надоїло. І я приїхала в прошлому году, приїхала до Миколи Петровича. Я звернулася до нашого депутата, якого ми єлі узнали, який в нас у Клишках должен бути.
Так було звернення до міської ради.
Я дуже рада, ну тільки я знала я.
Так по суті не відвлікайтесь. По суті.
О, по суті тим, що я, е, як
Просите відремонтувати цю вулицю, щоб не, вона не пиліла.
у вас побу... Підождіть, це, це легше всього сказати. Просимо відремонтувати. А ви підіть і побачите, що зараз робиться. І що в мене астматик дитинок уже дихати не може, сидить у хаті.
Там е, пилюка жити неможливо. Давайте скинемося. І п'ятсот тисяч виділимо для кусочок для начала цієї роботи по цій вулиці. Хоч що тут зробимо, може. А потім слідуючі ще добавимо.
Депутати проголосували за виділення коштів і внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Під час розгляду земельного питання депутат міської ради Віталій Ляшок запропонував врахувати інтереси тих, хто нині боронить рідну землю.
Вони там, на нулі, вони не можуть написати заяву. Я пропоную взагалі-то передбачити якісь ділянки, забронювати, не виносити, не розглядати.
Хорошо, давайте пропозиції вивчимо, давайте, слушаю.
Да. Бо, скажімо так, що потім, коли прийдуть хлопці, вже нема чого буде роздавати. Тому ми повинні перш за все переглянути, чи підпадають ці ділянки під ту заборону, яку було прийнято ще минулим созивом.
Давайте, добре.
І е, передбачити ті, які окремо від
Віталій, вас запросять на консультацію.
Ще один депутат вирішив припинити достроково свої повноваження.
До Шосткинської міської ради надійшло звернення на, на підставі особистої заяви про складання, дострокове складання, припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Волинця Ігоря Васильовича. Треба проголосувати.
Рішення було прийнято, і депутата від партії «Рідне місто» Ігоря Волинця нагородили почесною грамотою.
Почесною грамотою міського голови нагороджується Ігор Волинець за активну громадянську позицію, плідне виконання депутатських повноважень на благо Шосткинської міської територіальної громади.
Ми дякуємо йому за роботу. Спокійно, виважено, системно. Його багато чому можна вчити. Класний депутат. Жалко, був.
Е,
Депутат завжди буде депутатом, як президент, так і депутат. Депутат такого скликання. Все. І це нікуди ніхто не забирає. Спасибо від усіх.
Я б хотів би подякувати виборців Шосткинщини за довіру, вас, шановні колеги депутати, за співпрацю. Микола Петрович, вас за зважене керівництво. Впевнений, що оновлена Шосткинська міська рада буде ще більш потужно працювати на благо міста, мешканців нашої громади і перемоги. Дякую.
Міський голова під час засідання наголосив на тому, що депутати і заступники повинні відзвітувати про свою роботу в засобах масової інформації до двадцятого серпня.